Доброго всім дня, панове! Вітаю вас на каналі Ковка для початківців. І сьогодні, як я вам обіцяв, я хочу продовжити дороблювати камінний набор. О, і ще хочу показати, на в прошлому відео попередньому я вам не показав, як робити швидше завіток. Зараз покажу. В минулому відео я вам показував, як зробити ножки, да? І оце я загинав на вилки. Оце. Ну, то треба вимірювати, хто ще руку не набив, він рівно не загне. Тому я хочу вам показати, треба зробити такий шаблончик. Дивіться, ось такий шаблончик. На ньому можна теж різні фігурки. Ну ось дивіться, зажали цей шаблончик, щоб нам зігнути дугу оту рівненьку і всі однакові були. Зажали в тіски чи в наковальню вставили. Ось я залишив спеціально одну заготовочку. Ми вставляємо сюди її, о, в, е, в бублик цей. Я зараз подивлюся, чи буде видно. А, зазвичай трішки ось так. Навірно, ось так. Вставляємо сюди її. О, нагріваємо, коли ви бублик накатали. І все. І обгинаємо, обгинаємо цю фігурку. Незручно. О. О. Ось ми обігнули її. Зараз, зараз, бо гаряче. Ось бачите, обігнули ми цю фігурочку. І тоді у вас оці всі рівні будуть. Тому що можна на вилки оце загинати. О. А на такому шаблоні, як оце, бачите, який завгодно собі зробіть, не обов'язково там менший, більший, вужчий. Зробите вужчий, буде тут вужченько. І все, кусочки поставили і загибаєте. І у вас тоді всі оці будуть розміри однакові. А тепер, як я тоді показував, на молоті нагріваємо по цю сторону. Отак. Нагріваємо на молоті ту сторону. Вже можна убрати. Побачили, да? Поняли, який шаблончик. О. Зараз.
Коли вона у вас ще рівна, да, ви вставляєте її. Ось. Тут в розмір тако ви вставили і обгинаєте. Тоді у вас всі будуть оці завитки рівненькі. Якщо рука набита, со временем, коли будете працювати, ви можете і на вилки зігнути її. Ото. А зараз я її нагріваю і так само, як показував вам, зараз ось так піднімемо. О. І одіб'ємо. Ось вам, пожалуйста, всі будуть однакові. Якщо їх порівняти. О. А, гаряче. Гаряче. Не можна вхопити. Ну, не можна вхопити. Якщо трошечки десь не добило, не догнулося, ви завжди можете поправити на вилочки. Підігріти і от вставити вилку і підстукати. У мене ось цей трошки вийшов більшенький. Я його поставив, чуть підігнув і все. І вони у вас будуть всі, всі три штуки однакові по величині. Це я вам нагадав те, що показував в попередньому відео. То у мене три ноги. І ще я вам казав, що я хочу показати вам, як звичайну шишку зробити. Зараз я прогріваю заготовочку. Зарані я зварив ось чотири пруточка восьмерки зварив. О. Я її прогрію і воротком закручу і розкручу. І побачите, яка вийде шишечка.
Так, заготовочка в мене вже прогрілася. Зараз я її. Так, вороточок. Нам потрібен вороточок. Заготовочка прогріта. Зажимаємо її в тіски. О. Беремо, скручуємо. Скрутили і потім обратно зразу ж розкручуємо. Зразу ж розкручуємо. Не ждемо, поки вона остине. І дивимось, скільки вам треба обертів розкрутити її. Ну, я розкрутив небагато. Я думаю, цього досить. Ой. Цього досить. Ось отака шишка получилася у вас із восьмого круглячка. Як в попередньому відео я казав, можна брати квадрат дванадцять, розрубувати зубилом отак насквозь, то буде взагалі супер. О, а ну, якщо по-швидкому, можна отак зробити. Чотири проволоки зварили, тісочки воротком скрутили і зразу, поки гаряча вона, ну, треба нагрівати равномірно, щоб воно, інакше одна, один пруточок піде так, другий так, і буде вона карява. Зараз її трошки підрівнять, і це вже буде верхушка на е, камінний набор. В попередньому відео, хто дивився всі детальки, я показував. Тепер мені залишилося зробити е, цього, залишилось зробити кочергу, ручку на кочергу зробити, ручку на совочок і на щіточку. І буде зборка вже происходить у мене вдома, бо вдома всі інструменти, я буду показувати, як це все збирати. І ще чуть не забув, один з підписчиків каже, зможете ви на молоті розбити горіха. По молодості розбивав. Зараз уже, що по молодості тільки не робив, творив. Ну, ось в мене є горіхи. Зараз спробую. Ну це не так легко. Зараз спробуємо. Ось, бачите? Горішок не зовсім розбив ото. Ну я вже забув, як розбивати.
Пробуємо ще разочок. О, давно було це. Тріснув. Ну, бачите, розлітається. Головне, не так, що не так, що ось дивіться, без горіха, що отак опускаєш молот, він постепенно розбиває. Головне зависнуть над горіхом, зависнуть треба. І потім за одне касання, щоб він роз, роз, розламався. О! Ну, бачите, не забула, нога не забула. Треба відчувати добре молот, і все вийде. Не забувся. Ну, років, мабуть, двадцять назад я дуже багато лушперів і сірникові коробки закривав. Ну, от я показав вам, як горішок о, розабивати, а сірникові коробки ось так відкривали їх. О, відкрили так, і, як я вам казав, молот завісає над сірниковою коробкою, і він повинен раз за один хлопочок отак закрити. Ото буде професійно. Тому що отак, отак, якщо молот стукає, можна і отак закривати за декілька разів. Ну, то не інтересно. Інтересно, коли ви зависли отак над ним і такого, оп, зробили. Оце буде професійно. Ну, бачите, я вже давно не, не практикував. О, на це треба, щоб ідеально все вийшло, то треба практикувати, як в циркі акробати. Щоб так за один хлопочок. Треба добре відчувати молот, о, злитися з ним, слухати його, і тоді все вийде. О, все залежить від практики. Як я вам казав, що я з дев'яносто першого року в кузні вже доволі таки багато і досі продовжую працювати. І на пенсію пішов в тринадцятому, коли мені було п'ятдесят років. От мої колеги, ну, мої е, однокласники, одногодки мої, вони ще навіть не оформили пенсію, бо пенсію додали до шістдесяти п'яти і ще працюють. Так що мені ще, я ще втрапив у це і по гарячій сітці пішов і получаю пенсію. Пенсія невелика, бо зарплатня в кузні була мала. О, тому і пенсія невелика. Ну нічого, вже стільки років на пенсії і за це дякую. Ну, продовжую працювати, приїжджаю раз в неділю. Добре, що Е, знайомі хороші. Я тут колись працював, о, мене пускають в кузню, я свій матеріал привожу, своє вугілля і потроху працюю. І вирішив знімати, і знімаю відео, і показую, навчаю. Хто хоче навчатись, навчається. Зараз ще до камінного набору дороблю ручки. Ручки ви бачили, як я показував, де ці, десь відео по щоту буде назад відрахувати три-чотири відео. Там я показував, як робити ручки на кочергу, на совок. Я такі ручки буду робити зараз, о, щоб поїхати додому через годинку і збирати камінний набор, і буду показувати, як він буде виглядати. Так що через годинку я вирішу. Якщо мені дощ не завадить, я буду збирати камінний набор. О, якщо не сьогодні, то завтра тоді буду, бо щось хмариться сильно. Мені на дворі треба варити. І до кінця покажу повністю готовий виріб. О, так що зараз продовжую працювати. Вроді всі прохання показав, виконав. О. А і ще, нас, ще одне відео, там мене запитували зняти. Ну, це буде в наступному, наступному відео. Так що чекайте, буду продовжувати далі зборку камінного набора. Так, дощу вроді немає. Ось усі деталі, що я зробив в попередньому відео. Це стоєчку робив. Сьогодні я вам показав, як оці зробити. Ну і сьогодні підготовив такі ручечки. Зробив, кочерга вже, кочерга вже в мене готова. Ну, а це одна піде на совочок, а одна піде на, на, цей, на мітьолочку. Мітьолочки в мене немає. О, ну, мітьолочку я купляю якісь макловіса в епіцентрі і там потім прикручую до цієї ручки. Ну, зараз буду збирати докупи цей камінний набор. Візьмемо спочатку, приміряємо стоєчка, як у нас буде приблизно, приблизно ось так. Отак трошечки одмірили, і нам треба обрізати. Нам треба обрізати.
Ось так обрізали. І, і нам треба приварювати буде ось так. Я роблю на три ноги, тому всі три штуки я обріжу ось так. Пообрізаю отак і буду приварювати самі стоєчки. Так, ноги я вже зробив, приварив. Чистити будемо потім. От вам уже стоєчка. Тепер нам треба приварити, це буде на три. На три ці. Ну-ка, приміримо. Ага, нормально. На три інструменти. Тепер нам треба приварити ось такі ножки. Зараз я приварю оці кріплення. І потім буду, будемо дивитися, як далі продовжувати. Я зразу приварю цю шишку, щоб потім приварю і зачищу, а потім буду, а потім буду приварювати лапки. Приварив шишечку цю, а тепер буду приварювати ці лапки сюди. І потім вже буде видно результат. Так, шишку я приварив. О, ще в мене є. Зараз замінимо патрон. О, ще в мене є така, такий шарик кований. Я його сюди теж приварю. Руки пече. Головне по центру рівненько приварити. Трошки так, трошки так, трошки так. Так. Підрівнять, ну, щоб він був більш-менш рівненьким. І обварити його. Тоже свого роду прикраса.
Варю без маски, просто закриваюсь рукою, бо такі речі мені без маски краще варити, ніж у масці. Ну, такі дрібні речі, це не мангал собирати. Мангал, коли ящик вариш, маску вдів да й погнав собі. А такі речі погано варити в масці. А вже в мене зір не той. Мені погано видно. У масці там. О. Ось так от. Вже у нас стоєчка є. Зараз повипилюю, як я вам казав, такі штучки, от, щоб можна було вішати ось так туди буде заходити вечора совочок. Або ось так от. Ну, як буде вам завгодно. Так як, як зручніше, так і можна робити. Так, тепер в мене є ось такий шматочок один і два міліметра. Це на совочок. Зараз я в тісочках загну сюди, сюди і сюди. І сформую совочок. От. Ну, я не, не буду нести камеру в сарай. Я думаю, що це всім доступно, це дуже просто. Вирізати от з, з тоненького металу, там один і два міліметри, отакий шматочок. От. О, тут два сантиметри, два сантиметри, тобто двадцять міліметрів, двадцять. І загнуть. Спочатку ці краї в тіски зажать. О, і ви загнули два, а потім оці. І зараз я загну і побачите буде який. Ну от і все, я закінчив камінний наборчик. Всі деталі ви бачили і в попередньому відео, і сьогодні, як їх робити. Ось уже я зробив совочок. Вигнув його в тісочках просто, о, нема нічого складного. Позагинав кра-, краєчки, позварював, все. Кочерьошечка така класна. О. А це буде щіточка. Зараз в мене щіточки нема, треба купити. Просверлити отам два отвори, оті пластинки, і прикрутити щіточку. Попіл розсипався коло грубки, взяли щіточку, не треба віника вам. Підмели, підмели і в, і в грубочку. О. Ще ось з попереднього, ось, ось дивіться. О, хто не бачив, показую з попереднього відео. Оце така дровничка теж не така складна. Ось такі ножки в неї теж треба позачищати ще. О, практично от такий комплект, о, ви можете зробити до своєї печки, грубки та де завгодно. Ото. Можна зробити камінний набор попростіше, не обов'язково там навороти такі ручки закручувати. О. Можна фантазувати, так що можете фантазувати як вам завгодно. Ось таке відео сьогодні, ну, трошки довгеньке, я вам показав. О.
І в попередньому відео я починав його, ну, робити деталі. І сьогодні я закінчив, поварив усе. Осталось почистити і пофарбувати. Кому сподобалося, лайкайте, підписуйтеся, пробуйте самі, коментуйте, кому що не ясно. Ну а поки отак, якось так. Чекаємо наступних відео. З вами був Сергій Олексійович. До нових зустрічей.